Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми будемо говорити про стильну епоху 90-х, тому що все більше дизайнерів нам пропонують моделі в мінімалізмі, і це все не нові тренди, це все те, що до нас прийшло з 90-х, і дуже багато дизайнерів саме надихаються епохою 90-х і все більше нам пропонують тих самих лаконічних, простих моделей, дизайнів в стилі 90-х. Перед тим, як ми перейдемо до відео, я хочу вас запросити заварити смачну каву. І сьогодні я поділюся з вами дуже класною, крутою ароматною кавою. Завжди, коли я готуюсь до відео, є в мене такий ритуал. Коли збираюсь, я завжди люблю заварювати собі смачну запашну каву. Така моя підготовка проходить саме з кавою. І сьогодні спонсор цього відео – це кава українського бренду 25 Coffee Roasters. Ми зараз її будемо з вами заварювати, і я вам про неї розкажу. Саме я для себе обрала ці два види кави. Це кава з ароматом шоколадної пасти, горіхів та курги. Люблю я смакові кави. І кава сухої обробки з ароматом родзинок, випічки, смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Саме я надаю перевагу, щоб була більше відчутна гірчинка в каві. І давайте будемо саме пробувати ту каву, яку я ще не пробувала, тому що цю вже я смакувала, кава дуже смачна, я рекомендую і вам спробувати. І зараз я з вами хочу попробувати саме цю з ароматом сухих родзинок і випічки. Ну що, давайте будемо пробувати. У мене ось такого грубого помолу для моєї кавової машини. І зараз ми будемо готувати смачну каву. Я дуже люблю відкривати нову каву, тому що запах кави цієї просто на цілу кухню. Вся кава є натуральна, без ароматизаторів, свіжої просмажки, завдяки чому ця кава є нешкідлива для нашого організму. Також важливий момент нашого сьогодення – це те, що компанія 25 Coffee Roasters активно допомагає нашим ЗСУ, і з кожної купленої упаковки кави Компанія перераховує 25 гривень на допомогу нашим захисникам. Також на сайті діє підбір індивідуально по ваших смаках цієї кави. І тільки моїм підписникам я дарую промокод мінус 20% з моменту публікації цього відео місяць часу діє промокод мінус 20% на зернову каву, окрім дропів. Такий промокод я вам залишу в описі, і також сайт я залишу на цю каву в описі. Ви можете вказати цей промокод, і вам активно вже буде зарахована знижка мінус 20%. Давайте смакувати і давайте активно повертаємось до перегляду нашого відео епохи 90-х. 90-ті – це такий кістяк, на чому саме базується і наш базовий гардероб. В 90-ті це була мода, це був фешн, а сьогодні це вже у нас прийнято. Це наша така звичайна база, з якої ми можемо створювати образи в стилі мінімалізм. До цього мінімалізму ми додаємо тренди, які приходять до нас. Така база є поза часом. Ми такі образи можемо використовувати будь-де. Такий стиль підійде жінкам будь-якого віку. Це така нейтральна база, на якій будується весь гардероб. Приклади, які я сьогодні приведу, ми конкретно будемо бачити. Це всі ті образи, які ми носили, які ми далі носимо, і це все до нас практично прийшло з 90-х. Перше, це є у нас маскулінність, це чоловічий стиль, який використовували в 90-х. Це піджаки, це штани, це костюми в чоловічому стилі. Силуети повинні бути прямі або такого оверсайз крою. І першим таким верхом це був піджак такого оверсайз крою. Ми по сьогодні їх носимо, цей оверсайз від нас нікуди не йде. І якщо ви хочете такий створити образ в 90-х, саме звертайте увагу на силуети. Це така сучасна база і класика, яка підходить усім. Наступне, те, що до нас прийшло з 90-х, це спортивні костюми. Такі спортивні костюми були з тканин як плащовка, або це були тканини як балон. Ну, зараз це можна прирівняти до такого, як тканини, як вітровки. І такі костюми були з таких дуже яскравих матеріалів. Сьогодні це також модно. Саме використовувати або низ таких спортивок, або спортивні куртки, так, олімпійки, куртки. І ми їх також круто стилізуємо і використовуємо в своїх образах. Також з 90-х прийшла саме ця мода на велосипедки і об'ємні світшоти в естетиці такій університетській, де саме низ у нас приталений, а верх у нас оверсайз. Таку стилізацію можна побачити, використовувала принцеса Діана. Я вважаю, що саме вона започаткувала саме такий стиль на спортшик, де ми можемо спортивний поєднувати з класикою. Якщо ви одягаєтесь так, знайте, що саме ця мода прийшла з 90-х і ви одягаєтесь в стилі 90-х. Оверсайз до нас прийшов також з 90-х. Це такі об'ємні світери, світшоти, піджаки, це все із 90-х. І такі речі ми по сьогоднішній день носимо, такі речі залишаються з нами далі актуальними. Вони також, я би сказала, поза модою, поза трендами. Це або оверсайз, або саме речі прямого крою. Наступне це денім. Денім також до нас прийшов в 90-х. Це міг бути взагалі повністю тотал денім, джинси. І основним таким предметом низу в стилі 90-х, в епоху 90-х це були джинси. Джинси були прямого крою або розширені. Кольори були або це був темний денім, глибокий синій денім, або це був денім світло-голубих відтінків. Це не про сьогоднішній наш денім, це був такий плотний, такий важкуватий, який тримав форму. Основним таким низом це був денім і це були штани чоловічого крою з високою посадкою. Основним предметом гардеробу були лаконічні, прості, білі, чорні базові майки, чуть-чуть приталеного силуету. Такі майки використовували в образах з джинсами, з штанами чоловічого крою. Це були базові сорочки. Сорочки були прямі, чітко лягали нам по плечах. Їх також стилізували з джинсами, класичними штанами. І це все виглядало дуже стильно, це все виглядало модно. І якщо сьогодні ми також хочемо створити такий класний образ, це є біла лаконічна футболка, це є або це може бути проста, звичайна біла сорочка в поєднанні з джинсами, і це все вже дуже шикарно виглядає у вашому образі. Також з 90-х саме прийшов у нас білизняний стиль, це сукні, на тонесеньких бретелях, це топи, це спідниці. Таким прикладом ікони стилю 90-х ми бачимо Кейт Мосс, яка часто саме обирає цей білизняний стиль, і ви можете собі пошукати такі образи, як це саме виглядало. І по сьогодні це у нас все лишається актуальним, ці спідниці і ці сукні в білизняному стилі. Також часто носила Дженніфер Еністон з серіалу «Друзі». Саме вона презентувала нам топи на цих самих тоненьких бретелях, і це дуже виглядало по-жіночному, елегантно, лаконічно, без нічого лишнього. І такий образ завжди виглядав дуже дорого. Стиль гранж в мінімалізмі, ці наші самі круті сорочки в клітинку, і це також до нас прийшло з 90-х. Ми це все по сьогоднішній день носимо, створюємо дуже класні образи. Таку сорочку ми поєднуємо з джинсами, ми з такою сорочкою створюємо багатослойність. Ми під низ одягаємо просту, звичайну лаконічну футболку, ми зверху накидаємо сорочку, плюс ми додаємо косуху, байкерську куртку, піджак, тренч, бомбер. І це все в образах у вас вже дивиться стильно, модно. І я би сказала, що такий прийом, він рахується поза часом, він завжди актуальний, він завжди трендовий. І ми вже таке все носимо досить давно. І по сьогодні це все далі у нас залишається актуальним, і це також до нас прийшло з 90-х. Шкіра або тотал шкіра – це також з 90-х. Шкіряні куртки, косухи, піджаки, тренчі – це все також до нас прийшло з епохи 90-х. Або це був тотал лук зі шкіри, це були шкіряні штани, шкіряна косуха чи шкіряний піджак. Це все також ми по сьогодні носимо. Ми або обираємо саме один із предметів, або шкіряні штани, плюс додаємо якусь базу для поєднання, або це шкіряні піджаки, які круто стилізуються саме з джинсами. Кардигани і капрі – це також з епохи 90-х. Також стильні, актуальні, все нам більше дизайнерів пропонують, саме і кардигани до нас прийшли в цьому році, і на сьогодні нам пропонують ці самі капрі. Світера, кардигани з тонесенької в'язки. Вони можуть бути виконані з шерсті мериноса, або це кашмірові кардигани тонесенької в'язки. Це також можуть бути світери. І сьогодні саме капрі цього літа вступають в тренд. Таким прикладом ми можемо саме надихнутись Керрі Бредшоу з серіалу «Секс у великому місті». Вона нам презентує саме ці капрі. І дуже багато стилів можна побачити саме створених з цим низом. Це все також виглядає стильно, модно і на сьогоднішній день актуально. Аксесуари. Самим найпоширенішим аксесуаром це був шкіряний ремінь, який просто використовувався у всіх образах. Це джинси, спідниці, класичні штани, пов'язки на голову. Це також до нас прийшов тренд, але це все також до нас прийшло з епохи 90-х. Бум на цей тренд був, коли в нас був стиль олдмані. Ми часто використовували такий прийом, але він далі залишається. І ми його далі можемо використовувати як і в спортивних, так і виводити саме на класичні образи. Хустини із шовку також до нас прийшли з епохи 90-х. І такі хустини можна, і це дуже круто виглядає в всіх образах, їх можна стилізувати як і в літніх образах, їх можна стилізувати і в класичних образах з сукнями, з класикою, тобто з джинсами, з брючними костюмами. Такий прийом залишається актуальним, і ми його також використовуємо. Сережки різної форми і величини саме в золотому кольорі. Також як окремий аксесуар ми стилізуємо в своїх образах, і це також відсилка з епохи 90-х. Окуляри овальної форми, і сьогодні також ці окуляри залишаються актуальними. Таким прикладом це саме окуляри Celine, а трендові окуляри такої овальної форми це Miu Miu. І таким прикладом таких форм окулярів носила яскрава ікона стилю Керолін Бесет Кеннеді. Саме така форма окуляр була присутня в неї в різних кольорах, і це насправді дуже стильно виглядає, лаконічно, стильно, без лишніх деталей. Також таким аксесуаром стилю 90-х були кепки, це були обручі, і сьогодні ми дуже багато прийомів використовуємо саме з кепками. Ми їх стилізуємо як і з класичним костюмом, ми кепки стилізуємо з джинсами, ми такі кепки стилізуємо з піджаками, ми додаємо їх і до тренчів, і також Це все до нас практично прийшло з 90-х. Взуття з епохи 90-х, і це сьогодні наші балетки. Це тренди цього сезону. Таке взуття часто використовували в образах, лаконічне, простої форми. Також це були наші кросівки, білі кросівки і кросівки, які ми сьогодні носимо, це наші Nike бігові кросівки, це Adidas, які ми зараз активно носимо, Nike Cortez, це теж ці самі трендові ретро-моделі, які сьогодні у нас як база, на якій будується саме гардероб. Туфлі, босоніжки на невеликому каблуку, такому зручному. Зазвичай це туфлі і босоніжки Kitten Heels. Черевики, ботильйони, чоботи, зазвичай вони були з квадратним мисом на товстому каблуку. І лофери це були на платформі або такій тракторній підошві. Сумок це була сумка форми багет з бренду Fendi. Вона була саме в різних кольорах, і це був, я вважаю, самий найяскравіша сумка того часу, яка могла бути, тому що саме стиль 90-х, він про мінімалізм у всіх деталях. Самі прості, звичайні кольори, класичні, білий, чорний, бежевий, сірий. І якщо саме щось було контрастне, це воно додавалось або у вигляді якогось аксесуару, це могла бути або сумка, або це могла бути хустина на голову, або це міг бути манікюр якогось контрастного кольору, або якась конкретно одна річ, светр або піджак якогось саме, якщо яскравого кольору, то це була одна річ яскрава, як акцент в цілому образі. А решта все сумки були простих, лаконічних форм, без лишніх деталей, середнього розміру, з чіткими формами. І такі сумки були tote. Також появлялись ікони стилю того часу, принцеса Діана часто носила таку сумку. Це були сумки-шопери і сумки tote. Саме для мене такими іконами стилю це Керолін Бесет Кеннеді. Це сама яскрава ікона стилю, яка вміла правильно і чітко витримати мінімалізм до найтонших деталей. Наступною іконою стилю це Кейт Мосс. Ми можемо саме роздивитись, які прийоми вона застосовувала в білизняному стилі. Це Дженніфер Еністон, Керрі Бредшоу. Саме в серіалі «Секс у великому місті» ми дуже багато бачимо стильних прийомів.
І саме сумка багет, яка стала популярною саме із серіалу «Секс у великому місті». Стільки образів, і вона настільки, ця сумка появлялась багато в кадрі, просто злетіла в своїй популярності до небес. І також таким прикладом це були туфлі Manolo Blanik. Такі туфлі також стали популярним дякуючи серіалу «Секс у великому місті», де вона саме збирала різні оці туфлі Manolo Blanik на невисокому каблуку Kitten Heels. І такі сьогодні туфлі є нашою класикою. Такі туфлі зі своєю пряжкою, як окремий аксесуар, дуже гарно виглядають в образах. І такі туфлі залишаються у нас поза модою і поза трендами. Наступною такою іконою стилю 90-х у нас є принцеса Діана. Саме вона дуже часто появлялася в образах оверсайзу світшоту і велосипедок. У неї є безліч таких образів, і ви також можете надихнутись, переглянути саме ці її образи. І саме от така відсилка університетського стилю плюс велосипедки і плюс спорт шик. Фотографом епохи 90-х це був Пітер Ліндберг, і сьогодні ви також можете надихнутися цією естетикою фотографій 90-х, де в нього круто створені прості звичайні образи в простих звичайних білих сорочках, моделі лаконічного дизайну, і це все дуже виглядає сьогодні шикарно, модно, і такими фотографіями по сьогоднішній день надихаються. І першим таким брендом, покази саме якого були в 90-х, це Calvin Klein. І сьогодні ви можете також подивитись саме ці покази Calvin Klein 90-х, які це були образи, і саме Керолін Бесет Кеннеді, вона була піарщиця цього бренду. Вона на той час була яскравою іконою стилю, яка саме одягала стилі оцього мінімалізму. Про цю ікону стилю дуже багато взагалі можна розказати, і я вважаю, що можна і створити саме окреме відео, тому що ця ікона стилю не так довго прожила, скільки вона ще могла нам насправді подарувати таких класних, сучасних образів в стилі мінімалізм. Я надіюсь, вам це відео було корисним. Якщо саме вам подобається стиль мінімалізм, надихайтесь, розвивайте свою надивленість, шукайте саме ці фотографії, ці образи в стилі мінімалізм, тому що якщо саме ви почнете будувати свої образи, ви почнете додавати саме ці речі мінімалізму в свій гардероб і почнете на цій формі будувати свій гардероб, ваші образи завжди будуть виглядати стильними, модними, позатрендовими і завжди актуальними. І те, що ці образи завжди виглядають дорого. Я дуже дякую вам за увагу. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ви мені в коментарях можете написати, хто впізнав свої образи в стилі 90-х, які саме прийоми ви використовуєте. Напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво почитати. Я завжди читаю коментарі і я завжди стараюсь відповідати на коментарі. Мені це все дуже подобається. Я насправді надихаюсь і кожен з нас щось має своє індивідуальне, і це класно. Поділіться, будь ласка. Підтримайте, будь ласка, лайком це відео для того, щоб більше людей могли побачити. І до зустрічі у наступних відео.